Я поїхав під час змін. Вже багато чого народ змінив. З десяток років переміни. Кожний день став мінливий. З того часу мова стала значно сильніша. Культура та традиції набагато міцніші. Коли ми об'єдналися і ще більше почали відчувати насолоду в тиші. Вже двадцять четвертий рік, Чотирнадцятий, третій рік підряд пік. Три роки ми сильніші, ніж ніколи. Стали відчувати один одного навколо. Хтось поїхав, хтось приїхав, хтось вимушено переїхав. Нове місце, люди, будівлі за рогом, але рідніше стають з кожним новим кроком. Люди інші, змінились, земля та сама. Пускати у серце зміни простіше стало. Нікому віддати не можна, вона одна. Як ти, моя рідна нова земля.